Всім привіт! Сьогодні покажу, як замінити термостат на автомобілі Ланос з восьмиклапанним двигуном. Для цього необхідно відкрутити два болта з головкою на 12. А також перед цим необхідно зняти ремень ГРМ і, якщо вам не пощастило, то ще, мабуть, прийдеться зняти насос гідропідсилювача. Ну, а в моєму випадку я ще зняв трубку кондиціонера. До цього я відібрав газ із системи охолодження чи кондиціонування і можу так зробити. Коротше кажучи, це сплошний головняк. Так що будьте уважні, коли ви беретесь за цю справу. На цьому все. До побачення.